Работає одному.
Всім салам алейкум.
Ми приїхали на рибалку.
Що?
Ну як приїхали, собираємося тільки їхати. Це ось.
Приїхали на рибалочку, ось приїхали в магазин в АТБ.
А це зараз приїхали в АТБ. У нас тут малолетній друг.
Та сам ти малолітній друг.
Короче, вот таке маленьке включение.
Пішли в АТБ, пішли. О, от опять мій
Все, пацани, йдемо скуплятися.
Хочеш прикол? Я, короче, через ці двері можу вийти просто. Хочеш прикол? Дивись.
Ладно, короче. Пацани, следующее включение буде вже на касі.
Заїбав.
Що, давайте і разом купити, чи що?
Короче, пацани, вийшли.
Давайте.
Що, по дорозі будемо пити їхати?
Активію мою.
Вийшли, купили. Уже рассвет.
Зараз будемо снідати ряжанкою, йогуртом.
Ряженка, ряженка.
Йогурт. Активія, у. Купляйте Активію.
А що це тобі в портфель?
Да.
Іди.
Щоб ми його бачити.
Пацани.
Ладно, пацаки, сьогодні буде турбо-турбо заряжена рибалочка.
Открийте.
О, відкриття АТБ!
О.
О, а ти бачив, в Курскові АТБ відкрили?
Да. Так то просто зробили
Ошалеть.
Дивись.
відео, то не відкрили.
Дивись, снимай, снимай.
Я вообще поначалу думав, що це в нас оце як відкривали.
Та да.
Начинаю телебонькать.
Угу.
Понял, короче, и резко він, короче, понял, глохне. Я такий: «А, пацаны», короче, понял, останавливаюсь. И, короче, понял, начинаю його, типа, котить, а він, понял, типа, котиться.
Угу.
Гукаю пацанів, а поняв, вони не чують, поняв. І один дід їм, короче, поняв, каже: "Ваш малий упав на трасі".
Да, прям розбить.
Да, поняв? А я вообще просто поняв, короче, мене мотор заклинив. Поняв, короче, після того, як я отак попригав, мене, короче, мотор уже розклинив. А, ти це ще знімав? Ну нічого.
Історія буде.
Короче, пацани, красный мотик чуть не заклинив.
Красний мотик легенда.
Это легендарі. Активія. У-у-у.
Ряженка.
У-у.
Це реклама. Така нельзя.
Вона мені не платила.
Активія — це не реклама. Амелі, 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 йо-йо.
А так тобі світиться, як наче день.
Ага.
Ну, на самом деле не день.
Скільки зараз? 5:30 уже.
Ну, плюс-мінус.
Зараз будемо їхати.
5:26. Ошалеть.
Ого. Тож ми сьогодні довго збираємося. Угу.
Та ще й ну, да, трохи є.
Прям довго збираємося.
Ну ви там допивайте, а я свою по дорозі буду пити. Давай будемо знімати путь до Гречона. Я можу знімати, бо в мене руки свободні. Я можу делать подсъемчики. Ам-ам.
Ні, саму дорогу не будемо знімати.
Чого?
Тож.
Ну, знімемо саме начало, як ми туди їхатимемо.
Ну, чесно сказати, дорога туди не очень. Так що ми лучше вже заснімемо, включимося, як ми вже там. Просто набираємо сюди оці всякі голдбанки, ханки, я.
Подивися, палки-палки чи бородавки? Я.
М-м-м.
У нас живет цыпленок.
Попробуй. Сейчас. Я вообще пив рядом.
Да.
Коли? Ну, сахара добавить вообще имба. Скажи.
А ми в школі так її пили ряжанку.
Да, точно.
Ой, та ти що, бутилки Бутилки 4 бахнули, понял?
Та ми билися за неї тоді в школі. Нас дівчата деякі не пили
Угу.
ряжанку.
Мене, короче, поняв, деякі.
Так ми сиділи, Жеку, я, Жека, Вадим казали, щоб нам ряжанку приносили. А ми потім ще із школи йшли, ще й пили її.
Хочеш прикол? Короче, поняв, мене. Поняв, я, короче, пиздец манку люблю.
Я теж манку.
Короче, поняв, я один раз, поняв, нам, короче, дали.
Я люблю манку з молоком.
О, поняв? Нам, короче, поняв.
Хоча в мене брат не любить манку.
А, я бабушка хавав просто.
А в мене брат не любить манку.
Да, я розкажу, короче, поняв. Ми ж це, короче, поняв, прийшли.
Вона, короче, моїй младшій сестрі манку варить на молокові.
Угу.
На натуральному коров'ячому.
Ну да. Ну да.
Ну, в мене теж мама варить.
Поняв, короче, ми прийшли, короче, поняв, оце як продлівали, типа, поняв, мама, типа, мені продлівала, короче, поняв, на продленку я ходив, поняв, типа, щоб уроки робити.
Угу. А ти не робив їх, да?
І там манку дали, ой-ой-ой, а в мене, поняв, багато однокласників їх не їдять. Я отак, тарілки чотири, отак, ам, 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 ам.
А ні, підожди, помниш, як з першого по четвертий клас давали манку, я тоді.
Ой. Так, ладно, короче, пацаны. Включимся уже на самом
Амелі, Амелі, Амелі,
Да.
Гречаном, на самій кладочке.
Амелі, я.
Да.
Буде вообще интересно.
Якщо ми на неї зайдемо.
Да, будемо знімати путь, як ми туди заходимо.
Не, будем снимать, будем снимать бомбовые поклевки.
Та ні, ми не будемо її знімати. Да, будемо похтьовки будемо знімати.
Все, мы полетели.
Это шикарно.
Дивись, сейчас за пару сек мы вже на Гречану, дивись. Раз, два, три.
I got you under my skin. I got you deep within my soul tonight.
Включимося вже на
I got you under my skin. I got your secret message on my mind.
Де пара з рота.
А я, блядь, а я просто в кофті.
О, я б на свій диван.
Пацани.
Ось які там круги.
Ось ми вже приїхали на кладочку.
О, так тут нема тепер води, чуєш?
Да.
Ось води, вода пропала.
Що? Покажу.
Тільки болото саме.
Да. Давно ж упала везде вода.
А ось диви, тут води немає.
Та ти шо?
Блін, а тут кайф таке.
А, тут ще дивись, що тут зробили, бро.
Де так он тут і був.
Ну що у мене тут з яркості?
М?
Ну, так я тоді.
Бомба рака.
Вудку пиріком. Тут так ми розположилися. Моя удочка. Блін, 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 зараз випаде все. Так. Застегнуть надо все, то у мене така привичка була, що не застібаю. Зараз ми зробили мою вудочку. Короче, ось так у мене тепер, короче, заряджена не леска, а нитка. І, короче, отакий поплавок, ну це временний поплавок, ми потім поставимо 4-грамовий. Тільки просто під нього грузів не було. Вахо.
Жека, тут стільки кругів розходиться.
Тут я тільки що такого карася бачив, Жек.
О.
Я такого карася тільки що бачив. Ось тут тільки що ушов.
О, що? Що воно з яркостю? О.
Як вода парує. А чого від води як тепло йде? Від води тепло йде.
Блін, оце красота.
Диви, як класно. Да-да. Де скільки там кругів на місці.
О, це прикормка якась ще що.
А типу... Це прикормка.
Та хай собі.
Ось прикормка.
Що, хто де ловить, вибирайте міста.
Я отут посередині. Я посередині.
О, пацани, пар з води йде.
Да.
Та я ж кажу, тепло від води йде. Хто де ловить, определяйте.
Я отут посередині.
Короче, я отут буду.
Ти отам, значить я отут.
Отут. Воно, короче, пацани, тут вода, всі діла, щоб телефончик я не упустив свій.
Да.
Як буде покльовка,
Щоб не було плаки-плаки.
А то Рома один раз уже телефончик опустив.
Да, я новий собі купив, кстати, пацани, дивіться.
так ми на річці був.
Помните мій старий нахуй?
Ну, прийдеться блюрить матюки, ну ладно.
Це все одно.
Я вже розказав про свій проєкт.
Так, зараз я вже поплавочку розкажу.
Про свою удочку.
А в мене ось стара вудочка. Це
У нього, кстати, тут один трабл, вон у нього тут лопнуло в одному місці.
Та ну тут така риба, то хватить йому такої.
ось.
Ну ось, короче, пацани, сейчас фокус спіймаю.
Там, де він буде кидати, там його велика крупна риба не клюне.
О, хорошенька прям трещинка. Ладно, пацаны, будем, короче, закругляться.
Та я собі повністю нову зберу зараз.
Если буде что-то перший уловчик, включимся.
Да, ми включимося.
Салам алейкум, Валера. <laughs> Вот вам, пацаны, перше включення.
О, ти хоч рибку нашу поснімав.
Ну, о, у мене якраз клюв.
Ага.
Ось наша рибка.
Красота. Це не ловлять. Ти гушку.
Ну, Валера вообще на спині голову.
Я й на поплаву.
А вон другі дядьки сидять.
За тайны моих слез.
Добавь 15 ремикс.
Твои мысли далеко, ты не со мной, ты летаешь высоко за пеленою грез. За тайной моих слез, слез, слез. Твоя любовь манила, манила меня. Я так тебя любила, любила, ждала. Любовь твоя манила, манила меня. А я тебя любила, любила, ждала. Твоя любовь манила, манила меня. Я так тебя любила, любила, ждала. Любовь твоя манила, манила меня. А я тебя любила, любила, ждала. Я в объятиях утонуть твоих хочу, твое имя я кричу, не уходи, постой, побудь еще со мной. Я в объятиях утонуть твоих хочу, твое имя я кричу, не уходи, постой. Побудь еще со мной. Твоя любовь манила, манила меня. Я так тебя любила, любила, ждала. Любовь твоя манила, манила меня. А я тебя любила, любила, ждала. Твоя любовь манила, манила меня. Я так тебя любила, любила, ждала. Любовь твоя манила, манила меня. А я тебя любила, любила, ждала.
Короче, все, наловили ми кучу мегалодончиків.
Да, по 11 штук.
Ну ви нічого не спіймав.
Моє впечатлення те, що вони мені не віддали мою рибу.
Та не.
Ту, що я зловив. Вони мені віддали одного мого карася нормально.
Це чесно.
Окуня нахуй, якого я, блядь, сука, не спіймав, блядь. І мені карасиху ту, сука, блядь.
Та не матюкайся.
Короче, лайк, подписка, большая киска. Все, давай. <laughs> Давай, всем пока.
Ти мене карася не
Лайк, подписка. Не, як это? Пиши, ставь лайк. Всем пока.